Від благодійників лікарні на гроші, виручені від восьмого благодійного великоднього аукціону, придбали медичну апаратуру для обласного онкологічного диспансеру. Нагадаємо, аукціон пройшов у квітні. Тоді доброчинці зібрали 190 тисяч гривень. Сьогодні медичне обладнання передали онкодиспансеру. Його отримали чотири відділення хірургічного профілю. Це медичні електровідсмоктувачі, зшивачі органів, біопсійна система, кілька екземплярів ендоскопічної петлі та щипці для біопсії. Більшість із цього медики не мали, тому, зазначають, ретельно підходили до відбору апаратури. Обирали ту, що дозволить поліпшити діагностику і лікування післяопераційних хворих.
Є речі, які коштують, ну, для держави не дуже дорого, скажімо так, але на них ніколи не вистачає коштів. Держава купляє габаритні прилади, високовартісні прилади, місцевий бюджет не дуже багато виділяє коштів на придбання обладнання. Тому оці всі ніби дрібниці, 10 тисяч, 20 тисяч, вони залишаються без уваги, їх ніхто не купляє, їх не вистачає. А без них, як вже ви чули сьогодні, працювати неможливо.
Щодо обладнання, то хочемо сказати, що воно вартісне, воно дійсно буде допомагати не одній людині, і про це наша основна місія всіх аукціонів. Ми не допомагаємо комусь безпосередньо там по прізвищу, ми намагаємося закупляти обладнання, тому що ви знаєте, що ми допомагали дитячій обласній лікарні, обласному госпіталю, вже вдруге допомагаємо обласному онкологічному диспансеру. Саме те обладнання, яке допоможе лікувати або рятувати життя безпосередньо якомога більше людей.